Не всі зимові розваги однаково безпечні, або відпочивати теж потрібно з розумом. Співробітники Національного заповідника Чернігів Стародавній звертають увагу громадськості на небезпеку крижаних гірок. Незрозуміло чому, але найпопулярніші льодяні спуски в Чернігові розташовані поряд із дорогами. Пальму першості в цьому списку тримають Болдині гори. Кататись тут – те саме, що грати в російську рулетку. Залишишся живим після спуску чи ні, залежить виключно від фортуни. За кілька метрів від підніжжя гори – проїжджа частина. Почесне друге місце в цьому антирейтингу займає гірка біля Катерининської церкви.
Саме ця ковзанка, яка дуже подобається діткам, і вони проводять вихідні дні саме тут, а вона розташована в небезпечному місці. Близько розташована проїзна частина, де швидкісний режим водіями іноді порушується, а іноді трапляються якісь непередбачувані ситуації.
Ми бачимо особливу проблему біля Катеринської церкви. Там спуск з гори нічим не обгороджений, і діти можуть вискочити на саму дорогу. І ви знаєте, що різні водії є. Буває, хтось там, і, як кажуть, можливо, щось там не те вип'є, кажуть, і може збити цю дитину. Тобто ми не хочемо, щоб це сталося. І наголошуємо на необхідності, щоб була постійна патрульна постова служба, щоб, можливо, якесь зробити обгородження, щоб, не дай Боже, діти не виїхали на дорогу і не сталося непоправне.
Кататись чи не кататись дорослому – особиста справа кожного свідомого громадянина. А ось чи ризикувати тут життям дітям, за це вже мають відповідати батьки, переконані в ДАІ.
Радимо батькам і діткам вибрати краще і безпечніше місце для катання на саночках з гірки, тому що травмування діток саме на цій ділянці дорозі може бути з дуже небезпечними наслідками.
Сусідство з проїжджою частиною, як виявилось, не єдина небезпека льодяних спусків. Третє місце у списку найбільш небезпечних гірок займає вал.
Ми бачимо, що тут ось є схід з гори, такий виставлений камінням. І можна попасти на ці каміння. До речі, я це спостерігав минулого року. Жінка спускалася без нічого по цій гірці і попала на каміння. І, звичайно, їй було дуже боляче. Тобто тут треба бути дуже уважним під час спускання з гірок.
В національному заповіднику Чернігів Стародавній запевняють, завжди раді чернігівцям та гостям міста на території дитинця. Але бажано, аби під час відпочинку люди себе не травмували.